Вітаю! Сезон двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. На огляді сорт ка ес де Еліані. По каталогу це середній термін дозрівання. І ми бачимо врожайність на сорті. І бачимо, як дружно дозрівають ягоди. Ось один квітконос. Я його виламаю просто весь. Практично, ось дивіться, практично весь до останньої ягідки він дозрівший. Зараз подивимося. І ще, ось, і ще один квітконос, бачите? Він можна навіть не збирати, а просто <laughs> квітконосами брати. Ну, ось тут, бачите, є ще недозрівші. Тобто є дозрівша ягідка, а є ще зелененька. Але в основному, ось, практично вся йде дозрівша, одненька тільки недозрівша. Ось іще один квітконос. Зараз. Ось. Бачите? Ось такий квітконос, і на ньому просто вийшов один раз, і можна всю ягідку зібрати. Сорт Еліані. Ну що, будемо коштувати? Заодно й подивимося вагу самої ягоди. Ось так вона. Ось так вона дивиться. Ось так. Класно, да? <laughs> Три квітконоса. Кущики гарно себе почувають. Випадів за зиму не було. І ягідка, бачите, майже рівномірна. двадцять вісім і два, тридцять один і три, двадцять п'ять і п'ять. Ну і давайте візьмемо меншеньку, щоб уже по-чесному було. вісімнадцять і п'ять. Ну, ось так. Це однорічні кущики. Це однорічні кущики. Е, тому можна вважати, що я, ягідка двадцять п'ять сорок грам. В залежності, як ви їх розгоните, як вони будуть почувати себе ці кущики, цей сорт у вас на ділянці. Ну що ж, подивимося, що вона всередині. Візьмемо більшеньку, меншеньку. Ось така вона всередині. Дуже приємний аромат самої ягоди.
М-м. Дуже соковита, дуже насичена і занадто солодка. Цей сорт саме для тих, хто не переносить ніякої кислоти. Вона тут від слова відсутня зовсім. Дуже приємний післясмак такої стиглої-стиглої полуниці. Ось такий сорт Еліані. Гарно почуває себе у мене на ділянці. Ну що ж, будемо вирощувати смачну ягоду. Бо для себе вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую.